Укриття у спальному районі міста Ніжин. Розташоване у п'ятиповерхівці, воно може вмістити до 1300 осіб. Нещодавно його обладнали автоматичною системою відкриття дверей.
Ми зробили експеримент такий за цією адресою, коли звучить сигнал повітряної тривоги, вже укриття відкрите, і всі і мешканці цього будинку, і навіть ті, хто поруч, можуть туди спуститися і зайти в безпечне місце.
Над встановленням автоматичної системи відкриття дверей, говорить Олександр Кодола, почали працювати після трагедії у Києві 1 червня 2023 року. Тоді троє людей, двоє жінок та дев'ятирічна дівчинка загинули від уламків російської ракети під стінами укриття через те, що не змогли у нього потрапити.
Зробили висновки над цим. По-перше, у нас чітко є відповідальні особи по всім укриттям любої форми власності, є контакти, як на цьому, хто відповідає, контактний телефон. Ну а в ідеалі, звичайно, щоб ці укриття не залежали і від однієї людини.
Двері в укриття закриті, коли немає тривоги. Спрацьовує сирена, в цей момент автоматично розблоковується замок.
Зараз ось ця кімната, що тут знаходиться, вона під охороною. Чому? Тому що там є обладнання для цього укриття. І в разі, коли відкривається укриття, тобто повітряна тривога, відповідальна особа приходить, відкриває і виносяться сюди лави. Тут і сигналізація, і камера всюди стоїть, яка в разі несанкціонованого доступу робить знімки, відправляє на додаток, застосунок на телефони.
Цьогоріч в укритті зробили косметичний ремонт. За словами Олександра Кодоли, це коштувало міському бюджету близько 200 тисяч гривень. За ці гроші тут забетонували підлогу, полагодили припливну вентиляцію, пофарбували стіни та завезли інвентар, зокрема лави та ліжка.
В укритті були встановлені металопластикові вікна, і для того, щоб осколки сюди не потрапляли, такі щити металічні.
Сама ж система автоматичного відкриття дверей разом із камерою спостереження та сигналізацією коштувала 47 тисяч гривень, говорить Ігор Овчаренко. Нею також можна керувати і зі спеціального додатку у смартфоні.
Електронний замок, ну, перебої зі світлом можуть бути, так як в країні війна. І, ну, я не знаю, як воно буде працювати надалі. Це повинна якась людина контролювати, щоб, ну, все-таки, якщо він заблокується, то туди люди повинні попасти.
Система працюватиме і за відсутності електроенергії, говорить керівник охоронної фірми, яка її встановлювала, Руслан Костриця. Система має резервне живлення, якого вистачить приблизно на тиждень роботи. Крім того, мешканці будинку отримали магнітні ключі, якими можуть відкривати укриття. Зі слів Руслана Костриці, при встановленні системи враховували усі можливі варіанти розвитку подій.
Якщо є GSM, то воно працює по GSM. Якщо немає GSM, працює по інтернету. Якщо немає ні інтернету, ні GSM, працює ключ. Тобто вони відкривають ключом. Якщо не працюють ключі, то приїжджає Наряд фізично відкриває другим ключом уже, центральним, який включає все.
Ми ще цим не користувалися, але я думаю, мабуть, зручно буде.
Там же як ті сирена гудить, відкрити двері.
Да, воно відкривається автоматично. Да, це хорошо, практично.
Так що.
За словами Олександра Кодоли, загалом у Ніжині 154 укриття. Найбільше ось таких у багатоповерхівках.
Ми побачимо, як ця система буде працювати. На сьогодні схвальні відгуки від мешканців цього будинку. І, в принципі, будемо поширювати поступово і на всі інші укриття, які є по нашому місту.
Протягом минулого року Ніжин виділив більше 17 мільйонів гривень з міського бюджету на ремонт укриттів. Більша частина цих грошей пішла на ремонт сховищ у закладах освіти та медицини, говорить Ігор Овчаренко. На відновлення укриттів для цивільних у спальних районах міста цього року заплановано 3,5 мільйони гривень.
На сьогоднішній день використано більш ніж 1,5 мільйона гривнів і відремонтовано вже 8 укриттів. Ще плануємо відремонтувати 8.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.